Чи віриш ти всім заявам стосовно війни від офіційних джерел України? Ні, звісно. Ні. Це зрозуміло. Навіть коли, якщо ми кажемо про травень місяць, коли казали, що в Києві все збивали, ну це ж вже зараз зрозуміло, що це неправда, що там все збивали. Хоча б стосовно цього можна казати, що це не зовсім правда. А стосовно якихось там кількості техніки, які все ж таки ми там втрачаємо, ясно, що це абсолютно нормально, що нам кажуть про, ну, чи не кажуть взагалі. А ось. Навпаки, щось не розказують стосовно того, що нам надають. Тому чи вірю я всім заявам стосовно війни? Ні, звісно, що ні. Але що я намагаюсь робити? Якомога більше різних джерел інформації, у тому числі і якихось незалежних західних джерел. Ну, там, наприклад, не знаю, там Купера, я читаю, ще когось, російський в тому числі, просто щоб розуміти, де там що і таке. Чи так російські треба прям дуже фільтрувати, тому що у них пропаганда працює так, що ти в якийсь момент можеш дійсно аж засумніватись в тому, скільки правди в їх інформації. Але інколи те, що вони пишуть, і те, що пишуть наші, ти вже можеш розуміти, що все ж таки там є правда, і де наші не договорюють, чи щось не розповідають. Стосовно якихось там операцій, стосовно там, куди влучили, куди не влучили. Ну, коротше, я не вірю абсолютно всьому, що кажуть офіційні джерела України. Але більшість, глобальна більшість, це правда. Я думаю, що якщо ми відштовхуємося від того, що транслюється там офіційними джерелами України, ну, мої такі підрахунки, ну, відсотків 95 це точно правда, а 5% це вже, так би мовити, навіть не те, що неправда, а просто, ну, не все треба знати масовому глядачу. Не все треба знати. Щось може, ну, просто ця інформація зайва, а якась інформація може дійсно негативно сказатись там на, скажіть мені, я скажу, на якихось там емоціях, на мотивації та такому іншому. Ось і все. А якщо ні, то в яких моментах вони прибріхують, не договорюють. Слухай, ну так я окремо треба згадувати, ну по багатьом моментам. Ну навіть просто беремо стосовно обстрілів, які були в травні по Україні. Є моменти, коли ти розумієш, коли там кажуть, там промазала Росія, а вони насправді там не промазали, чи вони потрапили в якийсь там інфраструктурний об'єкт, а насправді вони потрапили дійсно в військовий об'єкт. Ну, були такі моменти. Ти просто все між собою Коли поєднуєш, то ти це розумієш. Особливо, коли проходить деякий час, і ті, хто дає інтерв'ю з того ж самого там керівництва держави, вони натяками так чи інакше про це кажуть. Не одразу, а через місяць чи через деякий час. Знову ж таки, деякі моменти, коли я там читаю в звітах того ж Купера стосовно того, що там, коли ми втрачаємо чи якісь там літаки, чи якісь там гвинтокрили, нам же це не розповідають, нам кажуть, що там все добре. Така інформація іноді там з'являється. Якось так. Це те, що сходу можу сказати.